Вітаю всіх, шановні аграрії, на каналі AgroSTYLE. Хочу вам зараз показати, який красень вже майже зібраний і буде їхати до свого клієнта. Це причіпний КПС 4 метри на стойці двохвітковій 30 на 30 фірма Bianchi, виробник Італія. Такий красень майже вже зібраний. От. Якщо ви замовляєте собі культиватор або навісного лущильничка, або якогось іншого агрегату, то приблизно на протязі 5 днів вже буде цей агрегат у вас вдома. Тому готуйтесь вже до сезону. От. Замовляйте, телефонуйте. Буде у вас максимально оперативна вся техніка. От ще хочу вам показати. Дивіться, от що такий є у нас лущильник 2,6 навісний. Уїжджає сьогодні до свого клієнта, до свого власника нового. Диски Super Sharp 510. Подшипниковий вузол, ступиця СКФ, оригінал це Швеція. От. І ще такі формати у нас є: 2,6 причіпний, 3,2 навісний, 3,2 причіпний і також причіпний 4,2 метри. Вот. Культиватори у нас є багато. У нас культиватори йдуть із навісних це 2,6, 3, 3,5, 4 метри. Із причіпних це йде отакий КПС 4 метра. От. І є 5-метровий розкладний причіпний і 6-метровий розкладний причіпний. От. У нас повністю всі культиватори йдуть трьохрядні, але крім однієї цієї моделі, тут іде 4 ряди робочих органів. Але на 4-метровому причіпному культиваторі 18 робочих органів, так само, як і на навісному 4-метровому культиваторі, також 18 робочих органів, парна кількість. Тобто перекриття йде повноцінне всього ґрунту. Тому телефонуйте, питайте, якісь питання задавайте, не стісняйтесь, пишіть в коментарях. Я відповідаю на всі коментарі. Будемо спілкуватися і підберу найкращий культиватор або якусь навісну техніку саме під ваш трактор. Буду радий бачити і чути всіх.